Сторінка сто дев'яносто восьма, параграф сорок сім. Які особливості підземних вод? Немає нічого більш м'якого та гнучкого, ніж вода, але спробуйте чинити їй опір. Лао Цзи, китайський філософ. Як утворюються підземні води? Підземними водами називають води, що містяться у верхній частині земної кори, порах, тріщинах та порожнинах. Щоб вони утворилися, потрібно дві умови – атмосферні опади у вигляді дощу та снігу і здатність гірських порід пропускати воду. У давнину люди не могли пояснити, де взялася вода під землею. Нині відомо, що підземні води утворюються переважно внаслідок просочування крізь гірські породи дощових і талих вод. Пори – це проміжки між частинами гірської породи, де залягають підземні води в земній корі. Підземні води можуть залягати на різній глибині від поверхні землі. Найближче залягає верховодка. Вона не утворює суцільного водоносного горизонту. Її рівень залежить від кількості атмосферних опадів, тому в посушливий період вода може зникати. До того ж, вона часто буває забрудненою. У першому від поверхні землі водоносному шарі залягають ґрунтові води. Їх теж живлять атмосферні опади, тому рівень ґрунтових вод змінюється. Під час танення снігу підвищується, а коли посушливе літо, то знижується. Зміна рівня ґрунтових вод спостерігається у криницях. Міжпластові води залягають у водоносному горизонті між двома водотривкими шарами. Вони дуже чисті. Водотривкі шари можуть прогинатися і здавлювати воду. Вода в таких місцях, якщо пробити скважину, може фонтанувати. Вона називається артезіанською. Малюнок сто сімдесят вісім. Джерело. Вихід ґрунтових вод на поверхню. Гейзер – це джерело, яке періодично викидає високо в повітря струмені води і пари. Одним із найвідоміших у світі є гейзери в Єллоустонському парку в США, які води називаються термальними та мінеральними. Термальними називаються води, температура яких вища за двадцять градусів. Їх використовують для опалення будинків, теплиць, виробництва електроенергії, а також у рекреаційних цілях. Мінеральні води – це підземні води з підвищеним умістом деяких хімічних елементів і сполук, що справляють цілющий вплив на організм людини. Їх використовують для лікувальних потреб. Україна багата на мінеральні води. Дуже багато їх у Карпатах, Миргороді, Хмільнику. Коротко про головне. Підземними називаються води, що містяться у верхній частині земної кори, в порах, тріщинах та порожнинах. Залежно від умов залягання підземні води поділяються на верховодку, ґрунтові води, міжпластові води, термальні та мінеральні води широко використовують у лікуванні.